Місто стояло посеред розлогих рівнин, залитих сонцем і змитих весняними дощами. Його вулиці були запилені, будинки провінційні і трішки похилені. Одного дня місто стрепенулося, до готелю підкотила бричка з парою коней. З неї виліз чоловік середнього віку з округлими рисами обличчя і гладко зачесаним волоссям. Це був Павло Іванович Чичиков у темно-сірому фраку, з капелюхом і білими рукавичками. Він мав посмішку ввічливу, майже безбарвну, але навдивовижу приємну. Готель був типовий, з темними коридорами, скрипучими підлогами і сонним слугою. Чичиков замовив кімнату і почав обідати: курочка, суп з локшиною, вино. Його мова була плавна і дбайлива, а манери бездоганні. Він не дратував нікого, і в цьому була його сила – вміння говорити багато, не сказавши нічого. Він розіслав візити до найвпливовіших осіб міста і з кожним знаходив спільну мову, від сільського господарства до поезії. Його стали запрошувати на вечері. Ніхто не здогадувався, що за його запитаннями про ревізії та селян ховається план. Чичиков обережно розпитував про мертвих. Першим, до кого він поїхав, був Манілов. Садиба стояла серед луків. Дорога вузька, але охайна. Біля воріт арка з написом «Добрий вхід, кращий вихід». Манілов був мрійником із солодкуватою посмішкою, голубими очима й округлою фігурою. Він виглядав так, ніби завжди про щось фантазує. Його маєток був напівдоглянутий, ніби завис у часі. Клумби нерівні, ставок зарослий, але дім стояв із колонами, намагаючись виглядати шляхетно. Манілов зустрів Чичикова з такою посмішкою, ніби чекав його усе життя. Ввічливий, лагідний, з безкінечними компліментами, він завів гостя до будинку. Він пригощав чаєм з варенням і цитував фрази з романів. Усе в його манері було м'яким, солодким, як розведений мед. Господар довго мріяв про міст з китайським дахом, але ніколи нічого не робив. У його кабінеті стояли порожні полиці і книжки. Чичиков заговорив обережно: чи не має пан Манілов селян, які померли, але ще рахуються? Його цікавили тільки папери, ні більше, ні менше. Манілов не зрозумів одразу, він моргав, запитував знову, коли дійшло, лише дивився і повторював: «Мертві душі». Та коли Чичиков пояснив усе, Манілов раптом розчулився. Він назвав це благородною справою і пообіцяв душі передати безкоштовно.
Після укладеної домовленості Манілов довго розмірковував, чи не написати про цю угоду поему або оду. Чичиков, попрощавшись, та й сів у бричку і поїхав далі. Його думки були спокійні, перший крок зроблено і зроблено успішно. Наступною була поміщиця Коробочка. Дорога до її маєтку вела через вибоїсті поля, що губились у вогкому серпанку. Її будинок був низький, солом'яний, з подвір'ям, повним гусей і глиняних горщиків, повітка стояла навскіз, а огорожа була з хмизу. Сама Коробочка в хустці з підозрілим поглядом прийняла Чичикова, запропонувала вареники й уважно його розглядала. Чичиков чемно, але впевнено заговорив про померлих селян. Коробочка знітилась, не одразу зрозуміла, про що йдеться, і здивовано кліпала очима. «А чого це ви, пане, душі мертві збираєте?» – бурмотіла вона, покручуючи фартух. «Може, то не чесно?» Чичиков почав переконувати. Податки за тих душ ще платити треба, а він усе візьме на себе. Їй це вигідно. Коробочка вагається. Вона встає, йде до іншої кімнати, повертається, знову щось бурмоче. Очевидно, сумнівається й боїться. Нарешті вона погодилась, хоч і зітхала, але підписала. В очах блищала жадібність, прикрита страхом. Чичиков відразу попрощався. Він знав, ще хвилина, і вона передумає. У кареті він лише посміхнувся. Угода вдалася. Їдучи дорогою, він думав, ось ще кілька таких угод, і він стане кимось. Залишиться подати документи і все. Вирішив навідатись до Ноздрьова, гучного, балакучого, безтямного пана, що на обіді уже просив його зіграти в карти. Маєток Ноздрьова, наче поле бою, собаки бігають, дерева повалені, п'яні слуги, а господар кричить про нову шаблю. Ноздрьов кремезний, з рум'яним лицем і блискучими очима. Кричав, сміявся, тягнув Чичикова за руку, мов старого друга. Стіл був накритий абияк: сир, огірки, ковбаса, хліб і варення, вино поруч із самогонкою, але все щедро й шумно. Ноздрьов заводив його то в кабінет показати грамофон, то до коней, то до собак, не даючи сказати й слова. Нарешті Чичиков згадав про мертві душі. Ноздрьов закрутив очима, засміявся і сказав: «Та хочеш бери, але зіграємо в карти. Або кінь за душі. Он той рудий. Чудо кінь, справжній», – вигукував Ноздрьов, не помічаючи, що Чичиков стискає кулак. «Не хочу коня, я в карти не гратиму», – твердо сказав Чичиков. Настала тиша. Ноздрьов різко змінився в обличчі. «А, так ти мене не поважаєш?» Ноздрьов почав кричати, викликати слуг, погрожувати Чичикову поліцією. Чичиков, не чекаючи скандалу, мовчки вийшов. Слуга подивився йому услід співчутливо. У бричці Чичиков сидів мовчки. У місті тим часом вже почали пліткувати. Всі знали, Чичиков їздить маєтками, щось скуповує, але що саме, ніхто не знав.
Хтось казав, що він чиновник із Петербурга, інші, що він злодій, що скуповує землю, найдивніші версії, що він мертвих оживляє. Чиновники перелякались, прокурор став дивитися у вікно частіше, поліцмейстер підозріло мовчав, а секретар писав якісь таємні листи. Чичиков, не підозрюючи нічого, перевіряв папери у себе в готелі. На столі документи, записи, чорнило, печатки. Він підраховував, скільки вже мертвих душ придбав, скільки ще треба, аби виглядати багатим поміщиком. Поки він мріяв про маєток із липовою алеєю, в місті з'явилась нова чутка. Чичиков сватається до дочки губернатора. Це вже було забагато, дочка губернатора червоніла, губернатор злився, а Чичиков навіть не розумів, у чому справа. На балу всі погляди були спрямовані на нього. Чичиков танцював, усміхався, але відчував, що атмосфера змінилась. Жінки шепотіли, чоловіки підозріло мовчали. Ніхто не питав нічого вголос, але всі знали. Раптом місто вибухнуло новою фантазією. Чичиков – агент з Парижа. Ні, краще сам Наполеон у вигнанні. Губернатор зібрав чиновників. Вони обговорювали, що робити з Чичиковим. Мовляв, треба розслідувати, дізнатись правду. Чичиков дізнався про все випадково і вирішив не чекати, швидко зібрав речі і вночі покинув місто в кареті. Карета мчала ніччю. Вітер хапав за поли, туман застилав шлях. Чичиков сидів мовчки, здавалося, що він сам не знає, куди їде. Світало. На горизонті порожній степ. Небо тьмяне, усе навколо мовчить. Чичиков виглядає у вікно і бачить лише простір. У його погляді не було ні радості, ні страху. Лише втома. Його шлях знову в нікуди, знову з нуля. Його валіза, повна актів купівлі мертвих душ, лежала на сидінні. Папери без цінності, але з надією, а в місті вже забули про нього. Так швидко, як зникає сновидіння, як тінь, як вигадка, що не справдилася. І все ж Чичиков не здавався. Він знову складав плани. Нове місто, нові обличчя, нова спроба стати кимось. Хто він? Пройдисвіт, шахрай чи просто людина, яка шукає себе? Чичиков – це дзеркало світу навколо нього. Мертві душі не лише у списках, вони в думках, у серцях, у байдужості. Гоголь завжди питав, чи живемо ми насправді? Чичиков зникає за горизонтом, його історія лишається без крапки, лише три крапки, бо кожен читач закінчує її сам. А степ мовчить, лише вітер співає стару пісню, і десь далеко між хмарами летить душа, не мертва, а загублена. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.